Кавалерочка, вже намарафетилася, вділася. І так як в мене завжди багато парфумів, я, як завжди, не знаю, чим мені напшикатись. Але сьогодні вибрала свої улюблені. Вони в мене, до речі, закінчились, я їх знову собі придбала. Але скажу вам тако, що всі мої парфуми куплені на сайті Parfum City. Ну, не привикла я гроші витрачати на дорожезні парфуми. Так собі купила за доступну ціну. До речі, ціна одного парфуму 399 гривень. Купила декілька парфумів, бризгаюся кожен день різними і від мене пахне, шлейфом затягує. До речі, на сайті Parfum City великий асортимент парфумів. Ви точно оберете свій запах. Якщо не знаєте, можете собі перше замовити ось такі мініатюрки, а тоді вже, як вам сподобається, замовити собі в шклі або в ось такому пластику. Кавалерочка, скажу вам також, що в склі парфуми тримають 5-6 годин. А, наприклад, в пластику парфум тримає до 18 годин, тому що тут є 30% аромоконцентрату. І він реально так тримає. Я рано напахнюся, вечором в душ прийму і ще від мене пахне. Тому їх я вам точно рекомендую в пластику. Ну і, кавалерка, наголошую вам ще раз, що на сайті Parfum City завжди діють знижки. При замовленні будь-якого парфуму, якщо ви напишете, що ви від Галини, придбаєте собі дві одиниці, доставка Новою поштою вам буде безкоштовна. Ну і там завжди є акції. Наприклад, купляєте один парфум, додати один дорівнює три. Тобто за два ви заплатили, а третій ви отримуєте в подаруночок. В пластику будь-який запах, який ви захочете. А якщо напишете, що ви від Галини, отримаєте в подаруночок ще ось таку мініатюрку 10 мілілітрів. Так. І також є акція 3 додати 3 дорівнює 9. За 6 ви платите, 3 вам іде в пластику в подаруночок, який ви собі оберете запах. А якщо напишете, що ви від Галини, отримаєте три мініатюрки в подаруночок і також ось такий крутезний шопер. Так що, кавалерочка, не забувайте, що попереду День жінки, і своїм мамам, хресним, зробіть, бабусям ось такий гарний подаруночок за доступну ціну. Не треба дуже багато платити. Я, наприклад, за парфуми багато не плачу. Я люблю такі парфуми, щоб напшикатися, надоїло, взяли другий, третій і пішло-поїхало. І вам рекомендую, за доступну ціну парфуми ви можете придбати на сайті Parfum City. Так що, кавалерочка, посилання на парфуми я вам залишила, напахнила.
І чекаю, коли мене королева забере, бо їдемо до Львова. Але думаю, Віталік, що треба щось переторгнути, знаєш? Бо щось починає мені вже смоктати, знаєш, тут во. Але ще й, знаєш, вагаюся, тому що ще й в Макдональдс хочу, і переторгнути хочу. Знаєш, треба щось вибрати одне. Та й таке, кавалерка, напахнилася, щаслива, довольна, волосся витягнула, намалювалася. А, до речі, мій лук. Як? Бачиш, я схудла. Ти замітив? Перше вдівала, а тут тако висіло, тут висіло. Ну, одним словом, та добре, кавалерка. Я вже готова, йду дзвонити до короля. Та й таке. І що ви, кавалерка, думаєте? Вчора з королевою домовилися на 12 годину, 17 по 12, королеви немає. Але позвонила і каже: «Йди на перехрестя, зараз я тебе заберу». Чекаю, чекаю. От чесно, ще ні одного разу вона не забрала мене вчасно. Реально, ну ні одного разу. Хоч би один раз здивувала мене. Та яке? І на дворі так, знаєте, нормально. Думала, яку куртку вдіти. Вділа білу, тепло одягнулася, любимі уги. Віталій каже: «Ти не замерзнеш в них?» Я кажу: «Ні, не переживай, вони тепленькі. Ми в машині будемо, а потім будемо в магазинах. То де я маю час замерзнути?» Нема часу, чекаю короля. То, кавалерочка, називається «Приїхали в Вікторію Гарденс». Одна погнала у виходок. Ну, а ми з королевою йдемо по магазинах, але ви пам'ятаєте, це мало бути взуття, але вже перетворилося просто на шопінг. Та й таке.
Включай, давай, виходи, моя топ-модель, виходь. Так, Галя приміряла супер. О!
Коротше, знаєш, як ті б'ються, знаєш, вдівають ті кімоно, чи як це називається?
Сумо.
Сумо, сумо.
Але ти даремно смієшся. Просто якби ти була не Не в тих тапочках, гарно Би зав'язала бант, вділа каблучок, прибарахлилася, дуже крутелезний плащ.
Стиляня. Що? Ля, ну таке бреше навіть.
Та як ти брешеш? Ти просто зараз тако скривилася, таке, якби бачиш, Таке враження, що ходила, тільки що корову
І згорбилася.
Ну, та Подивись.
доїла. Його треба достойно носити, він гарний.
Ти що, температуру, курва, не Чекай, прическу спортиш.
Крутися. Крутися.
Ну то на любителя.
Мені подобається.
Та яке, Ну, то це таке, знаєш, я би <laughs> як йшла по Трускавці, то би люди сказали, що за нове попандопало ходить по Трускавці.
Бо ти його неправильно одягнув. Ні, вони б з тобою ставали фотографуватися, тобі б гроші платили. Вони подумали, що ти ходиш фотографувати. О, тебе мене на городі, де кукурудза, щоб птахи не їли, ставити. Та.
Так?
Та. Ну, <laughs> копія. Я думаю, де я вже бачила тебе, а то там на городі.
Але то дизайнерська, кавалерка, то дизайнерське.
Ну, модниця, модниця.
Якщо захочете, то того на другому поверсі в Вікторії Гарденс. Я вам серйозно говорю, елегантська річ.
Та перше взяла обісрала, потім каже, елегантська річ.
Будете достойно виглядати, каже королева, але сі перед тим намарафетьте, знаєте, щоб губи червоні зразу.
До капелюха.
А капелюх обов'язково беріть, навіть не думайте. То такий во капелюх, знаєте, елегантський. Файно, Ляна?
Супер.
Ну, все, ти готова.
Все львівський бренд.
Так, який?
Львівський.
Львівський бренд? Ах, я тих, я тих львівських
Що капелюх, що пила.
Стиля.
стиля знаю, і ті, що шиють, їм би руки, курва, трохи на місце поставити. Що тут у вас? То тут як сумоїстка.
Дуже гарно, дай я поміряю.
Та це та ясно, де тягне прямо до того плаща, правда?
Ну.